Триває ремонт автомобільної дороги між населеними пунктами, які кілька років тому увійшли до складу Горішньоплавнівської територіальної громади. Пан Микола дорогою Салівка-Мотрине їздить щодня до батьків.
Стан цієї дороги можете його оцінити?
Сейчас, на дане время?
Ну, да, поки
Ні, ну зараз на дане время то не дорога.
Як думаєте, от почали сьогодні робити так ремонтні роботи, як бачите, наскільки це буде добре для вас, для людей, які їздять тут?
Буде добре, нормально. І люди на роботу будуть добиратися, то що на роботу ніяк добратися. Машини розбиваємо раз, во-первых, тут нема дорога, тут крім БТРів нема що пускати. А як зроблять, буде дорога нормальна, звісно, благодарні люди будуть всьому, і мер городу, і всьому.
Зараз надважливо будувати та підтримувати в належному стані українську інфраструктуру, каже дорожній спеціаліст.
Ми ж сюди їздимо на роботу через цією дорогою, то буде краще, набагато краще, чим було.
Тобто, можна сказати, робите навіть і для себе.
Звичайно, самі ж будемо по ній їздити. Звичайно, зупинятися не можна. Треба працювати, це і для людей робочі місця.
Хід робіт з оновлення дорожнього покриття перевірив міський голова Дмитро Биков.
Зараз ми знаходимося на дорозі між Салівкою і Мотрино. Тут останні, мабуть, 17-20 років ніколи не проводився ямковий ремонт, і зараз ми його виконуємо. Можливості міського бюджету зараз дуже обмежені. В умовах війни ми не можемо витрачати кошти з міського бюджету на капітальні видатки. Але у нас є така можливість через обласний бюджет робити субвенцію, і потім ця субвенція вже з обласного бюджету, отримавши наші кошти, йде на агенцію місцевих доріг Полтавської області. Саме на цьому державному підприємстві знаходяться на балансі дороги, які проходять по території наших старостинських округів Дмитрівського і Східного. Зараз ми на сесії міської ради виділили по 5 мільйонів гривень. 5 мільйонів виділили на дорогу Дмитрівка-Горішні Плавні і на дорогу Салівка-Григора-Бригадирівка, також 5 мільйонів. Це вже другий транш в цьому році. Нагадаю, що перший транш був 2 мільйони гривень на ділянку дороги між Мотрино і Григора Бригадирівкою. Ми вже виконали цю ділянку роботи. Ну, не так, як хотілося б, тому що там Майже 6 кілометрів, 2 мільйони не вистачило. Зараз ми проходимо вже між Салівкою і Мотрино, а потім між Мотрино і Григора Бригадирівкою. І виконуємо також ямковий крупнолатковий ремонт. І сподіваємося, що ці роботи нададуть нам змогу нормально перезимувати. Кожен день люди їдуть на роботу до Горішніх Плавнів. Тому забезпечити нормальне сполучення, нормальне дорожнє покриття, ну, ми робимо, що можемо, навіть в умовах воєнного стану. Згодом ми плануємо продовжити соціальний маршрут, який зв'язує Дмитрівський старостинський округ з Східним старостинським округом. Коли ми забезпечимо більш-менш нормальне дорожнє покриття, ми продовжимо маршрут від Салівки в сторону Григора Бригадирівки і Солошино. 12 мільйонів гривень, які ми направили на підтримання в нормальному стані дорожнього покриття в сільській місцевості, це зовсім непогано. І зараз ми сподіваємося, що підрядна організація якісно і своєчасно виконає весь обсяг цих дорожніх робіт.
Усі ремонтні роботи планують завершити до 15 жовтня.